За яких значень параметра а рівняння синус в четвертому степені х плюс косинус в четвертому степені х дорівнює а має корені? У відповідь записати найменший із них.
Маємо синус в четвертому степені х плюс косинус в четвертому степені х дорівнює. Ну, перетворимо якось ліву частину у функцію одного аргумента. Тобто тоді ми можемо сказати, що ця функція, тобто наше а, або, можливо, щось ще перейде вправо до а, знаходиться в межах від мінус одиниці до одиниці. Пропоную відняти подвоєний добуток синус квадрат х на косинус квадрат х і додати подвоєний добуток синус квадрат х на косинус квадрат х, аби була можливість згорнути щось в квадрат суми. Поекспериментуємо. Отже, маємо синус в четвертому х. Давайте додамо подвоєний добуток синус квадрат х на косинус квадрат х. Віднімемо цей подвоєний добуток, аби нічого не змінилося. Та додамо ще косинус в четвертому степені х. Не забудемо про нього. Так, тоді синус в четвертому степені х плюс 2 синус квадрат х косинус квадрат х плюс косинус в четвертому степені х згортається в квадрат суми, а саме синус квадрат х плюс косинус квадрат х до квадрату і залишається відняти 2 синус квадрат х косинус х. 2 синус квадрат х. Це чудово, адже в дужках у нас одиничка. Одиничка до квадрату – це одиничка. 1 мінус 2 синус квадрат х косинус квадрат х. Давайте проаналізуємо, що у нас тут записано. Що таке синус квадрат х, косинус квадрат х, що означає цей добуток та як його можна перетворити. Знаючи формулу синуса подвійного аргумента, давайте виразимо синус альфа, косинус альфа, ну це в загальному вигляді, так? Це буде дорівнювати синус 2 альфа поділити на 2. Буде дорівнювати синус 2 альфа поділити на 2. Чудово, що маємо ми тут? Ми маємо синус квадрат х помножити на косинус квадрат х. Це ми можемо переписати як синус х на косинус х до квадрату. В дужках в нас є якраз синус подвійного аргумента навпіл. Запишемо, аргумент у нас тут х до квадрату. В результаті одержимо синус квадрат 2х, що ділиться на 4. Прекрасно. Отже, запишемо, що у нас тут є в результаті тоді. 1 мінус 2, що множиться на синус квадрат 2х, що ділиться на 4. Далі, застосовуючи формулу пониження степеня для синуса, спростимо трішечки наш вираз. Отже, маємо 1 мінус. Так, що таке синус квадрат аргумента? Замість чисельника запишемо, що це є 1 мінус косинус вдвічі більшого аргумента, що ділиться на 2. Запишемо 1 мінус косинус вдвічі більшого, тобто 4х, що ділиться на 2. І не забудемо, що це все ділилося на 2. Перепишемо це як 1 мінус 1 четверта, що множиться на 1 мінус косинус 4х. Розкриємо ось тут дужки. 1 мінус 1 четверта плюс 1 четверта косинус 4х. Виконуємо дію 1 мінус 1 четверта – це є 3 четвертих, плюс 1 четверта, що множиться на косинус 4х. Винесемо 1 четверту за дужки, залишиться 3 плюс косинус 4х. Тоді дане рівняння рівносильне такому. 1 четверта, що множиться на косинус 4х плюс 3, дорівнює а, або косинус 4х дорівнює 4а мінус 3. Воно має корені, якщо виконується умова, що 4а мінус 3 знаходиться в межах від мінус одиниці до одиниці, звідки а належить проміжку від 0,5 до одиниці. Найменшим значення є 0,5. Запишемо відповідь 0,5.